Чому вирішили змінити цей арт-об'єкт і що буде з ним?
Ну, змінить тому, що у нас є частина людей варварів. От саме із-за цього це просто якісь дикуни. Я думаю, що, скоріше всього, це підлітки. У нас немає камер спостереження саме на цей об'єкт, але тільки ми закінчили наш жартівливий протиповітряний захист, через в ту ж ніч, чи вечір, вірніше, вже обірвали. Ну, ми подумали, що давайте поновимо це все. Поновили, та ж сама історія. Тобто, ну, що тут скажеш? Такі у нас є люди, я думаю, що це дорослі підлітки. Ну, це по-перше. По-друге, я вже говорив раніше про те, що ми використаємо дерево не як засіб ППО, ми його мали намір зберегти до кінця війни, до нашої перемоги. От, а потім у нас були ідеї, були плани, як ми використаємо надалі цю нашу березу суху. Ну от прийшов, видно, час зробити це раніше, хоча на вихідні успіхи нашої армії просто зашкалюють, ми дуже цьому тішимося, ми радіємо, стримано радіємо. От, і, можливо, це якраз така нагода, не нагода, а таке співпадання з тим, що ми вирішили до Дня міста зробити інший об'єкт. Ми почали його декорувати уже.
Почекаємо, поки підсохне, бо дощ намочив березу, і ми продовжимо. Завершений вигляд наші жителі міста обов'язково побачать. Це буде ближче до Дня міста, яке ми святкуватимемо 24 вересня. Це буде, нам здається, що це цікаво. Ми між цими в цю рогатку поміщаємо серце, велике серце, серце такої нашої любові до нашої землі. Це символ того любові до нашої армії, до миру, до нашого міста. Серце буде з нестандартних матеріалів, можливо, нам це теж видається цікавим. Якої саме конфігурації це буде, я не можу поки що сказати, тому що ми поки що експериментуємо. У нас є декілька варіантів, як це зробити, з яких матеріалів. І ми ще рішення не прийняли, поки що це така стадія розробки. Коли обірвали нашу рогатку, залишилися висіти ті резинки, які, власне кажучи, були частиною цього об'єкту. І так, тоді нам дзвонили, кажуть, воно якось нагадує щось таке, якусь трагедію, висять чорні полотнища, і ми їх відразу зняли. Можливо, про цей період мова йде, що ця береза, так, але для мене будь-що, що виглядає естетично і красиво, мені не важливо, де воно розміщене. Воно може бути на дереві, воно може бути на стовбі, воно може бути у нас під ногами. Чому красота має когось дратувати?
Чому немає можливості Палацу культури посадити нове красиве велике дерево?
Нове красиве велике дерево буде стояти тисячі гривень. Нове велике. Якщо брати ті, які посадив його, і воно вже 3-4 метри, і воно зразу буде тішити людей. Зараз, згідно переліку Кабінету міністрів, квіти, зелені кущі, дерева ми не маємо права придбати будь-що. Ми навіть не маємо права на хімікати, якими ми повинні обробляти наші рослини. Сподіваємося, що після війни це все буде дозволено. Ну, віримо в те, що це буде дозволено. Ми повернемося до цього, до того. Ми ще не впевнені, що, можливо, ми посадимо декілька дерев для того, щоб збільшити якби таку цю, і буде ще один у нас кусочок красивої української землі. Ми все робимо своїм ресурсом, своїми силами і за свої кошти. Зрозуміло, що ми їх вишукуємо, ці кошти, тому що на фарбу це так само. Тобто ті матеріали, які потрібні були б для чогось, їх зараз неможливо купити. Ми просимо когось, допоможіть нам, або дайте нам в борг, ми колись з вами розрахуємося, тільки таким чином. Але я за те, щоб, я не хочу такими голосними фразами «життя продовжується». Я не про це, а про те, що ми маємо робити щось, що буде тішити наші очі, наше серце, що може хоч таким чином відірве від важких думок і від стану нашої трагедії.
Декілька, я думаю, що 2-3 рази на рік ми будемо в змозі його змінювати. Ідеї ще залишилися з тих пір, поки у нас коли ми тільки оголошували, коли дерево засохло. Тому ми знаємо, що ми будемо робити в слідуючий раз, коли вичерпаємо ресурс дерева з тією символікою, яка буде готова до Дня міста. У нас наближається Новий рік, у нас є інші дати, інші події будуть, тому, звичайно, ми будемо якось намагатися йти в ногу з тим, що відбувається поряд з нами.